Вітаю вас, діти! До нас сьогодні завітав незвичний гість. Хто це? Так, це Колобок. Пам'ятаєте казочку про Колобка, де він мандрував лісом? А тепер він хоче розповісти про свої пригоди в місті. Отже, наш Колобок потрапив до міста, де багато доріг, машин. Спочатку він розгубився, але на допомогу йому прийшов хто? Відгадайте, будь ласка, загадку та дізнайтесь. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Так, діти, це світлофор. А для чого ж потрібен світлофор? Так, для того, щоб регулювати рух транспорту та пішоходів, аби запобігти лиху, яке може трапитися на дорозі. Пішохід може потрапити під машину, якщо не буде дотримуватися правил дорожнього руху. А авто може потрапити у аварію, зіштовхнувшись з іншим автомобілем. Тож і ми з вами нагадаємо Колобкові, що означають кольори світлофора. Діти, що означає червоний колір світлофора? Так, потрібно зупинитися. Що означає жовтий колір світлофора? Так, підготуватися. А ось зелений колір означає те, що можна продовжувати рух. Тепер наш Колобок знає правила та може безпечно переходити дорогу. Тож, дітки, давайте ще раз пригадаємо, скільки кольорів має світлофор? Вірно, три. Що означає червоний колір? Для чого потрібен жовтий колір? Що означає зелений? Для чого нам потрібен світлофор? Молодці, дітки, допомогли Колобкові. Він вам дуже дякує. Тепер може вирушати в дорогу. До нових зустрічей!